Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко. Добрий. Мені там в попередньому відео писали, що ганяю там педаль в підлогу і світиться, що не пристібнутий пасок. Ну він світиться завжди. Ми завжди пристібнуті, все як слід. Та ну, кохана, посмикай там, де пристібнуто. Ну, це він згори трохи послаблений. Я маю на увазі там, де червоне. О, і свій посмикай. Всі пристібнуті. Все нормально, жодних причин для хвилювання. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо. Вертаюся з відпустки на Донеччину до виконання бойових задач. Добре, добре, це що у тебе там номери лежать замотані пікселем? Ні, не зважайте. Разом боремо і поборемо.